Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про нашу новинку, розпакуємо і подивимося, що там всередині в коробочці лежить, яка комплектація і про основні функції нашого нового зарядного пристрою B C чотири L. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас перевірити свою підписку на наш канал і, звісно, одразу поставити лайк та, можливо, написати коментар, якщо у вас вже цей пристрій є, оскільки він вже продається, як він вам у використанні. Все, не затягуємо, розпаковуємо. Бачимо, в коробочці у нас тут одразу мішечок, що дає нам можливість коробку відставити. А в мішечку пакетик. З пакетика ми достаємо сам зарядний пристрій, щупи і дріт з запобігачем. Зараз розберемося, куди він. Все. Це все нам не потрібно. І давайте пройдемось по комплектації. Перше у нас це ось такий конектор, він під'єднується сюди. Тут всюди є колпачки захисні. Отаким чином приєднується, що одразу дозволяє нам не переплутати полярність де яка. І до акумулятора можна підключитись і такими клемами, і ось такими крокодильчиками. Крокодильчики, до речі, достатньо міцні. Але давайте все ж пройдемося по технічним характеристикам, по тому, що може цей зарядний пристрій. Почнемо з того, що він імпульсний. І імпульсний він через те, що він подає заряд імпульсами, а ще через те, що може змінювати постійний струм на перемінний. Ось так він виглядає в цілому. По управлінню, по керуванню тут лише одна кнопка, яка фактично перемикає режими. До них ми повернемося трошечки пізніше. До речі, мушу відмітити, що у крокодильчиків достатньо довгі дроти і не буде проблеми, знаєте, як на деяких бустерах через відстань між клемами не можна дотягнутися, і це може викликати деякі проблеми. Тут цього не буде. Ви можете бачити, що дріт заходить на обидві сторони клішні тут. Тут так само. Що ним можна заряджати? В принципі, всі або більшість акумуляторів від шість або дванадцять вольт. І чим він виграє у звичайного трансформаторного зарядного пристрою, це те, що ним можна заряджати і гелеві акумулятори. Окрім гелевих, можна заряджати ще свинцево-кислотні, залізофосфатні, А Г М і літієві акумулятори. Тобто фактично всі, що є на ринку, окрім, знаю, якихось суперсучасних розробок, але може він підійде і для них. Ми просто про це не знаємо поки. По потужності у нього сімдесят ват, а акумулятори можна заряджати від чотирьох до ста двадцяти ампер годин. Тобто, якщо ви хочете зарядити щось там серйозніше, більше, там, не знаю, для фури якоїсь акумулятор, але там в цілому двадцять чотири, то в будь-якому разі краще обрати зарядний пристрій трансформаторного типу. З зручного ще довжина шнура, тут ось цього, метр шістдесят, що дає можливість вам більш комфортно, не знаю, працювати з розеткою, якщо це в гаражі, не знаю, чи вдома, але вдома краще акумулятори не заряджати, особливо якщо це свинцево-кислотні, краще не треба. А от в гаражі, будь ласочка, можемо бачити, що з обох сторін тут є ліпучки. Тут більше, ніж метр шістдесят. А давайте дізнаємося. Сам кабель живлення Якщо вірити інструкції, метр шістдесят. Можу сказати, інструкції можна вірити. Метр шістдесят. Ще сто п'ятнадцять сантиметрів. Ітого у нас більше двох метрів. Ну і плюс ось ці невеличкі дроти. тридцять сантиметрів, тридцять три до клішні. Тобто фактично більше двох метрів у нас є для того, щоб комфортно розставити все, підключити в гаражі чи де ви будете заряджати свій акумулятор. Сам по собі прилад оснащений двома додатковими режимами роботи. Перший режим – це рекон. Це режим відновлення пульсуючим струмом глибоко розряджених старих дванадцятивольтових акумуляторів. І режим supply. Не знаю, як це правильно прочитати, але нехай буде так. І це режим підтримки бортової енергії. Він зроблений для того, щоб живити автомобіль, поки ви замінюєте акумулятор чи проводите якісь інші махінації, де вам треба відключати акумулятор від бортової мережі автомобіля. Йдемо далі. По корисним функціям, корисним зручним штукам, які є в цьому зарядному пристрої. І перше, це, звісно, простота використання. Оскільки пристрій забезпечує десятиетапне заряджання акумулятора, і все, що треба від оператора, це просто обрати правильний режим і підключити акумулятор бажано правильно. І все. Далі пристрій зробить все сам. Чому бажано? Бо тут є захист від переполюсування, що також достатньо зручно, але я думаю, що червоне і чорне переплутать, ну, не переплутайте. Я думаю, тут проблем ніяких з цим не має бути. Що ще по корисному? Цим пристроєм можна виміряти реальний рівень заряду акумулятора перед тим, як його заряджати, щоб визначити, чи треба це робити, оскільки на небагатьох машинах можна подивитися бортову напругу і скільки вона вольт видає вам акумулятор. Дуже багато людей вирішують це питання шляхом прикурювача з маленьким екранчиком вольтметра, який показує, скільки вольт дає акумулятор, в тому числі і я вирішую це питання таким чином. Дуже корисно, коли у вас ламається генератор і ви намагаєтесь на акумуляторі доїхати до С Т О. Це штука просто must have, бачити, скільки у вас акумулятор дає напруги. Також зарядний пристрій здатен запам'ятовувати режим роботи, останній, який ви обрали, навіть після повного відключення акумулятора з мережі. Давайте ми якраз це перевіримо. Виберемо тут третій режим. Вимкнули. Зараз він потухне, у нього там конденсаторчики розрядяться. Все. І вмикаємо. Третій режим. Все, як і написано в книжці. Ну і комфорт, компактність і легкість. В цілому, як пристрою, як інструменту, він важить всього шістсот грам, що, в принципі, не додасть вам ніяких труднощів при його транспортуванні, зберіганні. Він маленький. І як бонус тут є ось таке вушко, за яке ви зможете підвісти його стаціонарно, якщо ви, наприклад, ним працюєте в гаражі, або, можливо, ви його будете купувати на С Т О. Функції захисту, які в ньому наявні. Перше – від перенавантаження. Друге – від короткого замикання. Третє – від переполюсування. Четверте – від перезарядки. П'яте – від Підключення батареї малої ємності, з якою він не зможе працювати. Нагадаю, що він від чотирьох ампер годин може заряджати акумулятори. І також він захищений від під'єднання несправної батареї. Це наче шість, цілих шість режимів можливостей захисту у цього зарядного пристрою. Кому він потрібен? Автомобілістам, мотоциклістам, військовим для зарядки акумуляторів на легкових автомобілях, важку техніку, БТРи, на жаль, він не зможе, але якщо там стоїть дванадцятивольтовий акумулятор, то також ласкаво просимо заряджати цим пристроєм. І, звісно, для робіт на СТО як стаціонарний пристрій для професійного використання. Таку теоретичну частину ми пройшли, давайте розберемося з тим, який режим для якого акумулятора підходить. І перший режим – це у нас дванадцять вольт ес те де. Він саме перший при вімкненні з коробки. І на цьому режимі можна заряджати стандартні свинцево-кислотні акумулятори, або ж також можна заряджати ще гелеві акумулятори. Наступний режим у нас дванадцять ві а ге ем це. Що це нам дає прямо з назви? В цьому режимі ми заряджаємо А Г М акумулятори, або це також зимовий режим, коли нам треба заряджати акумулятори при температурі від мінус двадцяти до плюс п'яти градусів. Наприклад, якщо у вас гараж не опалюється. І режим дванадцять ві ем. Це режим для заряду невеликих акумуляторів до десяти ампер годин, наприклад, для мототехніки. І режим дванадцять ві ел еф пе. Це режим для заряду літій-залізофосфатних акумуляторів. Але це ще не все. Якщо ми затиснемо кнопку Mode, ми побачимо, що режими почали відображатися знизу. Фактично ми перейшли на інший режим. Знаєте, таку перегорнули сторіночку і на іншу сторіночку режимів перейшли. І ми бачимо шість ві ес те де. Це режим заряду стандартної шестивольтової свинцево-кислотної батареї. Натиснули ще раз і бачимо, що у нас загрілась іконка Recond. І це режим для свинцево-кислотних акумуляторів, які глибоко розряджені. Там машина, не знаю, на морозі простояла чотирнадцять діб і взагалі не реагує, тоді вам потрібен ось цей режим. І режим Supply – це якраз режим підтримки бортової напруги, коли ви відключили акумулятор, бачите, що тут одразу видає чотирнадцять вольт. А ми зараз будемо пробувати підключати. Підключаю крокодильчики. Мінусик є, плюсик є. Нічого, нулі. Давайте спробуємо в режимі Recond його запустити, бо він тут настільки мертвий, що він не працює. А давайте ми тестером подивимося акумулятор, бо він щось не подає ніяких признаків життя. Так, давайте подивимось, що нам каже цьому цей акумулятор. Що тут нуль цілих шість десятих вольта. Мені здається, це достатньо глибоко розряджений. А ну, давайте поміряємо, скільки нам дає ще заряд. Ось так, якщо ми вже до тестера добралися. чотирнадцять нуль два. Ну, тут показує чотирнадцять нуль, але там вже сота, а тут тільки десята. Як на мене, пушка. Я не знаю, як вам повернути, показати. Точно, у нього є ножка. Що я тут це придумую? Червоний до червоного, чорний до чорного.
чотирнадцять нуль три. Це у нас режим Supply зараз працює. Як на мене, топ. Дуже класно. Цей акумулятор в останній раз стояв на сигналізації кабінету в двадцять першому році, якщо я не помиляюся, його замінили. Можливо, саме через це його і замінили. Треба тягнути акумулятор або цей залишати на ніч, щоб подивитися, що з ним станеться. Та й все. Друзі, якщо у вас є ідеї, як протестувати саме цей інструмент, пишіть нам в коментарі. Ми обов'язково це зробимо. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і, звісно ж, донатьте на З С У і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.